Сайт, який безкінечно генерує шпалери, пульт, який контролює все освітлення в оселі, та робот, який може переміщатися і по землі, і в повітрі. Це просто щось. Приготуйтесь дивуватися. Дрони нового покоління. Різного роду дрони вже давно стали частиною нашої повсякденності. Проте більшість з них обмежена якоюсь однією конструкцією. Він або літає, або їздить. А от американські розробники вирішили створити дещо в цьому сенсі унікальне. Дрон, який вміє і літати, і їздити. Як це працює? Ззовні дрон виглядає як звичайний квадрокоптер, оточений сферичною решіткою. Ідея пристрою дуже проста. Коли дрону треба просто проїхати по землі, він котиться за допомогою цієї сферичної решітки. А коли йому треба обійти перешкоду, злітає вгору. Дрон задумувався як такий собі універсальний розвідник та охоронець, адже той факт, що він літає тільки коли це необхідно, сильно скорочує витрати енергії. Отже, цей дрон може працювати значно довше та пролізти туди, куди не можуть інші. Цей дрон може досліджувати, наприклад, шахти та печери, підземні комунікації або патрулювати територію, економлячи час та сили охоронців. На нашу думку, конструкція цього дрону дійсно цікава та чимось нагадує роботів з «Зоряних війн». Проте, на жаль, купити його зараз не вийде, адже схоже, що він буде доступний лише під державне замовлення. Але ж ми з вами знаємо, що якщо його побачив інтернет, то копій довго чекати не доведеться. Нескінченні шпалери. Вибір шпалер для смартфона для декого ще та задачка. Особисто ми заздримо тим людям, які швидко обирають шпалери для робочих столів та рідко їх міняють. Але навіть для тих людей, які відчувають потребу постійно їх змінювати, наша епоха технологій пропонує рішення – сайт нескінченних шпалер. Як це працює? Сайт виглядає як інтернет-галерея з купою різних картинок. Всі їх створила штучна нейронна мережа, і вона буде створювати нову картинку кожного разу, коли ви будете оновлювати сторінку. Годі й казати, що для деяких людей це прямо таки мрія. Можна нагенерувати собі купу шпалер на будь-який смак та міняти хоч кожного дня. Оскільки це штучна нейронна мережа, то на однаковий запит вона буде видавати щось доволі схоже. Отже, можна зробити собі цілу галерею шпалер в якомусь конкретному стилі. Зараз в сайту доволі обмежена бібліотека, але розробники пропонують за разовий платіж в розмірі тридцять доларів генерацію тисячі шпалер за вашим власним запитом та повні авторські права на них.
Пульт від світла. Першим кроком до розумного дому є розумні системи освітлення. І за останні роки вийшла величезна кількість додатків та пристроїв, які покликані об'єднати всі ці розумні лампи в єдину систему. Втім, більшість з них або недостатньо функціональні, або занадто дорогі. Цю проблему взялись розв'язати дизайнери з Китаю. Як це працює? Зовні гаджет нагадує величезну кнопку з круглим екранчиком посередині. Ця кнопка крутиться, контролюючи параметри обраного девайсу. Всього можна підключити до трьох пристроїв освітлення, але розумна кнопка також підтримує контроль деяких кондиціонерів чи розумних штор. Девайс взагалі може контролювати всі пристрої розумного дому, на яких є Bluetooth, і виступає як головний контролер, який керує всім світлом в домі. Також гаджет може контролювати яскравість та колір освітлення, звісно, якщо ваше освітлення може його міняти. Переключатися між пристроями можна за допомогою сенсорних кнопок на кутках розумної кнопки. Її можна встановити як на стіл, так і на стіну, інтегрувавши в інтер'єр. Загалом доволі прикольна та стильна технологія, але від неї може бути користь лише якщо купити хороші розумні лампи. Коштує пристрій сорок доларів, і це, на нашу думку, цілком адекватна ціна за такий пристрій. На сьогодні це все. Сподіваємося, вам сподобався наш сьогоднішній випуск. Та, можливо, він підштовхнув вас на якусь круту ідею. Було б круто, якби наступного разу ми поговорили про саме ваш винахід. Тож не забувайте залишатися творчими та позитивними.